Благодійний проект школи електроніки, який запустили у Дніпрі, допомагає дітям навчатися та розвиватися попри війну, а ще опанувати ази радіоелектроніки та познайомитись з цікавою професією.
Наші заняття допоможуть не тільки отримати нові знання та навички, а ще й визначитися з профорієнтацією. А після лекцій досвідченого педагога діти будуть розбиратися в різноманітних елементах живлення, а також зможуть самостійно зібрати простий ліхтарик та полагодити радіоприймач.
У школі електроніки юних учнів знайомлять з найбільш затребуваними і перспективними професіями та надають допомогу у визнанні здібностей. Все це сприятиме підвищенню рівня внутрішньої мотивації для досягнення власних життєвих цілей, наголошують викладачі школи.
От. Ну а взагалі наша мета – знання. От, не розваги. Розваги – це, ну, як там тимчасово чи ситуативно, должно бути цікаво, повинно бути. От. Але головне, щоб дитина виносила конкретні знання, якими можна було б користуватися, щоб самій дитині було цікаво.
Така фізика та електроніка на пальцях дітям подобається, і отримані знання, підкріплені практикою, засвоюються краще.
Мені здається, це дуже важливо, таке навчання офлайн для дітей, бо, наприклад, моя закінчує 9 клас, і вона такого не бачила, а вдома на пальцях, вибачте, пояснити дитині фізику – це дуже важко. Я дуже дякую, це дуже було цікаво, пізнавально для моєї дитини.
Відвідати заняття можуть всі охочі, наразі в Дніпрі вони безкоштовні. Записатись на заняття можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Вадим Дьомушкін, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.